Підготується. То ви не йдіть, або я вам зателефоную, коли вона вже буде готова. Добренько. І нам обіцяли сьогодні, до речі, романси співати о 6-й. Доброго дня, шановні! Ми зараз знаходимося в Києві, Майдан Незалежності, на майданчику, де проходить акція інформаційно-комунікаційного бюро.
За перемогу в информационной войне. Мы занимаемся этой деятельностью с 21 листопада 2013 года. Прошли революцию, выбирали президентов, выбрали, победили, надеялись на будущее и на лучшее. Но сегодня ночью коммунальники в бронежилетах и в берцах при поддержке Киев-1, как я уже слышал, здесь их называют Колорадо-1, снесли наш майданчик, который был абсолютно чистым, абсолютно позитивным. У нас музыка, у нас каждый день поэтические вечера, у нас бесплатная лучшая раздатка от лучших патриотических украинских изданий. У нас мы лучшие. Присоединяйтесь, дух не перемочь.
В нас тут так, безкоштовна роздатка, поетичні вечори, музика.
Победа за нами.
І в нас так само працює зареєстрована офіційна акція, і ми будемо так само на цьому майдані нести позитив. І жодна нова чи стара диктатура цей позитив нам не зруйнує.
Дорогие украинцы, присоединяйтесь. Разом мы сила. У нас нету между собой разногласий. У нас есть одна проблема – это власть. Власть у нас очень хорошая. Просто нам нужно быть более консолидированными по большим и маленьким вопросам. И тогда мы будем жить очень хорошо.
Брати українці, не дозволимо цій новій владі посіяти суперечності між собою, бо ми єдині і маємо бути разом.
Слава Україні!
Героям слава! О, а може віршика зачитаєте?